не 17 гривень то только на завтрашний день. Послізав стабуть 80. Ми торгуємо квитками в найлюднішому місці Криму Алуштинській набережні. Квитки розлітаються, каса повніє. Одна маленька деталь. Такого цирку не існує. Продавців такого товару на узбережжі море. То чи є шанс у курортників оминути шахраїв? На друзі, по два такого, ще не було, нікогда, і не буде больше. в неіснуючий цирк. Квіточки в порівнянні з тим, що насправді чекає туриста, що вперше їде відпочивати на український курорт. Якось, наприклад, ця пара з Німеччини. Це Валентина, росіянка за походженням, вона більшу частину життя прожила в Європі. Їй дуже кортіло побувати в Україні. Розвод перший вокзальний. Не встигають зійти з перону, як жваві таксисти починають атаку. А тут можна довго будуть. то є там Чи будуть Чи часа? Туристи ще не знають, що до Ялти дістатися коштує значно дешевше, аби швидше підти тиві таксистів. Я жартую. А чому на клієнта Я Їх уже заброніровало. Ви тито стоїть говорити, пайдем, дереб. Жарт виявився настільки невдалим, що нам доводиться швидко робити ноги. Ти стоїш на моїй території, а ти говориш, я гориш, тебе те клієнти Ти чого? Це, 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 це російські розборки? Пійдемо ціна. Нас зараз будуть бити. Одна біда не ходить. Хтось з таксистів помічає у мене ввімкнений на запис телефон. Запис удалі достав телефон. Я справа знімати. Ми швидко тікаємо з небезпечної зони залізничного вокзалу і прямуємо до автобусів. Це 150 метрів від колій. Ось і Ялтинський напрямок. Уда, Ялта. Ялта 28 гривен. За сколько будем Ялта? Порівняємо зі словами таксистів. Пройшовши ще 30 метрів, можна придбати квиток на тролейбус до Ялти за 15 гривень 25 копійок. Чекайте, фрау, найцікавіше ще попереду. Розвод другий. Готельний. Зупиняємось на відпочинок. Постерігати за вулицею можна крізь поводіння. Отакі атель. Ми заселились в благородний курортний готель Лорд тут дійсно все вишукане і аристократичне, і телевізори на стільцях, і відкриті розетки, і обідрані стіни. Постелі ще до всього брудні. Міняти білизну тут вважають за зайве. Зате, бач, стоїть вогнегалка. Просрочений. <рес> Просрочений і пустий. Німці не можуть зрозуміти, чому номер без кондиціонера в Криму коштує 50 євро, коли за ці самі гроші в Греції можна жити два дні в люксовому номері. Розвод третій. їдальня. Тут дійсно все по-совєтському. І мухи, і кисле лице буфетниці, і оцет в пластикових пляшках. Їх тоді не було, але якби існували на той час, неодмінно б стояли в їдальнях. Але саме це чомусь і веселить наших гостей. Насамкілі в Європі обслуження више, удобства. Вомога више, да? да. Ну, ціни здійснені повише, цини почнути зі там. Делікатні туристи оплачують рахунки, що їм виставляють добразичливі шахраї, і вже давно жалкують, що повелись на пропозицію відпочити в Криму. Розвод четвертий. Море. Ми дістаємося Ялти. Після усіх розочарувань хочеться швидко занурити себе у воду, але на пляж пройти не так просто. Ялтинські пляжі майже всі приватні. Або плати, або сиди. і Дивись. Я думаю, що. В Україні потрібно готуватися. На самом деле здесь це норма. Здесь всі друг друга обманують. Ми можемо провести експеримент і зараз продадим білети там церкви, например. Не купят. Я уверена, що не купят. Будуть покупать. спорім. Валентина ніяк не вірить в можливість обікрасти людей на очах у всіх. Вона думає, ми не протримаємося і трьох секунд. І от з простих туристів ми перетворюємось на трійку курортних шахраїв. Прямо в отель запрошуємо дівчину дизайнера. За годину вона малює нам ескіз квитка. Над назвою не морочилися. На дроті в даному випадку дуже підходить. Тільки надали трохи італійського звучання. Унікальний цирк на Друкуємо квитки на звичайному кольоровому принтері в фотоательє. Їдемо торгувати квитками в неіснуючий цирк. Для цього ми взяли мегафон, клоуна і таку гарну дівчину. Дядь, більше <гум> Клоун-касир та людина з мегафоном одразу викликають цікавість курортної публіки. Говорити можна що завгодно. Цирк на троті всього за 20 гривень. Во Ви бачите, як сапога цирка та Уляти не довелося. Квитки почали розбирати як наркотики на казантипі. Так, гривень, 5, 5. Все Валентина вчисту програла спір і навіть відмовилась коментувати ситуацію. Запевнила лише в тому, що в Німеччині таке неможливо. Звичайно, в цій історії ніхто фінансово не постраждав. Ми повернули всім довірливим курортникам гроші. Ви бачите, що на кандидаті не печальні. Господа, присяжные заседатели.